Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допусти тепер, бо так годиться нам виповнити цю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокушуй Господа Бога свого. Відійди все одно, бо ж написано, Господи Богу своїм клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити гнати вас будуть, і будуть облуду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, а на свічник, і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить, той буде не менше у Царстві Небеснім, а хто виконає та навчить, то стане великим у Царстві Небеснім. Жубо й вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не вбивай, хто вб'є, піддає судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, піддає вже судові. Скаже брат сварака, піддає Верховному судові. Каже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до рятівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залиши ту дара свого перед жартівником, і піди примирись спершу з братом своїм, і тоді повертайся принес свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, бо з ним дорозі ти, що тебе супротивник суді не віддав, що ж прислужникові тебе не передав, то тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеліга. Що сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з презливістю, вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, то вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до єдності тіло твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відтни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до єдності тіло твоє було вкинене.
Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить її до перелюбу, а хто з відпущеною побереться, то чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клянися зовсім, ані небом на престол Божий, ні землею, бо він ніж ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше не це те від лукавого. Для чого сказано, око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто у праву щоку твою, став йому й другу, а хто хоче тебе за вас забрати сорочку твою, дай плаща йому. Як хто силувати тебе буде, відбути подорожче на милі одну, йди з ним на дві. Хто просить тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Для чого сказано, люби свого ближнього його і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Боріть тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказ сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не сам митники роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робить? Чи погано, чи не так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, хто робить у тіл лицеміри, по синагогах та вулицях, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехресті, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли молишся, увійди свої комірчини, зачини свої двері, молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, не приказуйте зайве, як ті погани, бо думають, ніби не будуть вислухані за своє веломовство. Тож не видивляйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як людям простите пророків їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри, вони бо зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб пост свого не виявив людям, а все всім єму, що в тайні, а Отець, що бачить таємне, дасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де щеміють та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де не міє ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світлина тіла, що око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, то яка ж то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через те кажу, не жалійся про життя своє, кажучи, що воно їсти, що допити, і про тіло своє є, о що ми зодягнемось. Чи ж не більше віддає життя від одяг тіло, глянь на птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви набагато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного?
І про одяг чого клопочетесь, погляньте на польові лілек, зростають вони. Не працюють, не прядуть, говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одне з них. Коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра в печ кидається, Бог так зберігає, скільки ж краще одягне він вас, маловірні. Через те кажу, не журіться про час, ви кажете, що не їсти, що не пити, ні про тіло своє, в чому одягнемось. Про всього того погане шукають. А знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перш царство Боже правди Його, а все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потурбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Якою мірою будете міряти, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого засколку бачиш, колоду ж у власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого: дай я вийму засколку з ока твого, коли колода у власному оці. Лицеміре, вийми перш колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти засколку з ока брата твого. Не кидайтеся то псам, розбивайте перя своїх перед свиньми, щоб вони не стоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, а коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закони пророки. Ходьте тісними ворітьми. Просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять. Бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах пізнайте їх. Бо хіба ж виноград не тернині збирають, а фіги з будяків? Так ото кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та й вогонь кидається. Тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, уподібнений чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Долина злива, лилися річки, і буря знялася, і на дім накинулася, і він не впав, бо на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, уподібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Долина злива, лилися річки, і буря знялася, на небо докинулася, він упав, і велика була та руїна його. Не нехай раз, вам так прислано нас, аби ми виповнили всяку справедливість. Написано є, не живим та хлібом чоловік жить będzie, але кожним словом, походящим з уста Божия. А ще написано є, не пищу кушал Пана Бога твоего. Ось про читання, але написано є, Пану Богу твоєму кланяйся себе і своєму себе служить будеш. Покотуйще, альбом ще провізилось Королевство Небесне. Chodźcie za mną, uczynię was робитвами ludzi. Всак, хто роздівається в духу, альбом их есть Королевство Небесне, всак, хто смітиться, альбом они все беда, не зачищи, альбом они землю чищі чада. Не всак, хто зілак не прагне справедливості, альбом они все не беда, за милосердні, альбом они милосердие стапе, не всак, хто чисте серце, альбом они образ Бога оглядає, не всак покой чинщий, альбом они синами Божими названі беда, не всак, хто терпить преслов для справедливості, альбом их есть Королевство Небесне.
Не весь вас речь беда, прислал с вас, и мужче селька зреть прийти к вам клабать мне. Радуйтесь, веселитесь, о заплата ваша вита есть в небесах. Так боем прославали пророки, которые были перед вами. Вы соль земли, ты соль смак страши, чем же соль избеда. Но еще через не tylko во пресс решенный потепно от люди. Вы свято свято. Не можешь утаить мясо кисти на верхе горы, запалишь свечку, не ставя ей под корзец, а лектар, все свечки, которые все в дому. Так не свет свет ваше пред людьми, ваши добрые учинки, хвали Отца вашего, который есть в небесах. Не понимаете, że пришел знищить закон альбо пророки. Не пришел знищить, але выполнить. Вот проповеду вам, от примения неба и земли, jedna kreska, або jedna литерка не применит закона, абы се wszystko стало. Кто вот это порушит jedno z tego do rozkazania mniejszego, tak ludzie nauczy, więc on na mieście Królestwa Niebieskim. Złoczynie będzie nauczy, i on wielki Królestwo Niebieskim. Проповеду вам, исправилась ваша не битвала один из нарушителей фарисейцев, данным способом меньше от Кролевства Небесного. Слышать поведено старым, не без забил, такого без забил, без вин саду. Прямо поведено, каждый, кто гнев на брат своего, без вин саду. Кто жечь брат своему рака, без вин, а покажет отрады. Кол жечь блазне, без вины не огневой. Кто тебе приносил до алтаря дар твой, а там успел брат твой массу принеси к тобі, став дар свой перед алтарем, и сперва подносишь братом твоим, потом пришедший офируй дар твой. Бач приятно спасение твоему лично, пока значит жище дрожжи. И что нас причинялся, землю, сердце глазу, так бы зло в сомницы. Проповедом, не весь топтат, а что станет партней. Слышать поведено, место за лозом. Прям поведен, каждый, кто верит невеста, абы я посидал, принял золото сердце своим. Ты право око твой грех привожи, вырви я зруть себе. Ольвам посещение есть, обсгинал один слугу твой, не землял большой, скачал ты навеки. Право река твой грех привожи, а жеки я зруть себе. Ольвам посещение есть, обсгинал один слугу твой, не землял большой, скачал ты навеки. Ты вообще есть. Кто бы еще после жены своей, не дали разводные. Я поведен, кто бы еще после жены своей, против причин золоства. Привози я золоства, кто вообще все напаял, тот залозы. Слышать поведено старым, не веришь, что я присягал, или дашь пан жечь при присяге послебионы. Я поведен, абы значит, обычаем не присягали. А не на небо, бо то есть стоится Божа, а не на землю, бо то есть подошкем ног яго, а не Иерусалим, бо то есть място великого кроля, а не гло твое весь присягал, бо не можешь учить не до власа белого, а черного. Niech wtedy mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, a to będzie wieści było to jeszcze złego. Słyszeć powiedziano, oko za oko, zab za zab. Ja powiadam, nie śpiesz się złemu. W общем, кто бы się держит право политику, то не стал мой други. Тем, кто естественно правом хочет, же держать, пусть мой плащ, кол превышил платом на jednej мили, ищем две. Тем, кто врача да, а не знал тем, кто chciał się pożyczyć. Słyszeć powiedziano, będzie miał lubicie twego, będzie miał nienawiść przyjaciel twego. Ja powiadam, milcie przyjaciel waszy. Благословите тим, кто вас przeklinає, dobrze czyńcie tym, kto was ma nienawiści, może tym, kto was targa i prześladuje. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebiesach, albowiem On sprawuje szkołę słońce Jego na złe, na dobre, a na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Albowiem jeśli miłowali tych, którzy was miłują, to zapłatę mieć będziecie. Za ścienie tego niesienia, jeśli byli bracia wasze łaskawo przyjmowali, co zwierzę się, poganie tego niesienia. Бачите досконалі, яко Отець вас в небі досконалі есть.
Gdy się by jałmużnia wasza nie czyni przed ludźmi, dlatego, aby byli widzieni od nich. Bo inaczej zapłaty mieć nie będziecie. Gdy czynisz jałmużnię, jak zapotrawić po ulicy, bądź po ulicach, gdzie były widzieni ludzie. Prawie jedno wam изберет заплата своя. Gdy czynisz jałmużnię, niech nie będzie lewica twoja, czy nie prawica twoja, aby jałmużnia twoja była w skrytości, a Ojciec twój, który w skrytości, da tobie jawnie. Gdy się modlisz przed ludzi, albo oni zgromadzeni w rogach ulic, które gdzieś modlą, zabrał jedno wam избрал заплату swoje. Gdy się modlisz, nie do komory twojej, że wasze wieść swoje, proś Ojca twego, który w skrytości, a Ojciec twój, który w skrytości, da tobie jawnie. A понятие вашего ломовника в храме, альбом он не внимает избранным слугам для оной себе ломовности. Не бачите ли подобными, видя чаш ваш небесный, чего потребуете, ранее нежели бы просили. И так се молите: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, придет королевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего повседневного дай нам dzisiaj, отпусти нам наши вины, яко и мы отпускаем виноватцам нашим. Не вводь нас на покушение, але избавь нас от злого. Ибо Твое есть королевство и мощь, хвала на веки. Амен. Альбо еще отпусти люди упадки их, отпущу теж и вам Отче ваш небеский. Если не отпустите люди упадков их, то Отче ваш небеский не отпустит вам упадков ваших. И чи посімеш ці люди смятать twarzy, олем twarzy swoje odmienienia, by tam люди способ. Право ведомо избрал заплат свое. Если постишь, умывай голову твою, омый обличие твое, абы не было явно людям способ, а Отцу твоему, который в скрытости, Отче твой, который вас в скрытости, да тебе явнее. Не скажешь, что скарбов на земле, где мой жак нищий, где злодей подкопает крадно. А скажешь, что скарба на небе, не мой жак не защищает, где злодей не подкопает крадно, альбом где скарб ваш, там и сердце ваше. Око и святле чала. И было просте око твое, сыскачал твое светлое безе. И было злосте око твое, сыскачал твое без темности. Где светлость твоя, то быть темности, и сама темность свелька безе. То не может служить двумя панам. Альбо иного был ненавидеть, другого миловать безе, а при душа другие взгарди. Не можете Богу служить и мамоне. И да перед вами не трожьте живот ваш себе земле, альбо пильни прочало ваше себе земли преживали. А что живот не издалека значение с покаром тело рождения, Прийшла птах небесский, их не сея, не знає, не правда гуме, отец ваш небесский живые. А вы не далеко жнейшие дня, кто из вас слышливо мыслить может продать рост своего локоть jeden. И знам, że nie przeszedł te życie, prowadzili na polem jak rosy, nie prosiłem przydaję, powiadam, że Solomon, wszystkie stawy swoje nie był tak przyodziany, jako jedna z tych. I trawa polna, która dziś jest, a jutro była pieśń usiona, tak przyodziewa, tylko wieść on was malowiery. Nie troszcie mąż się będzie mieć, albo się pilnie, прочало ваше себе не проживали. Tylko tylko pukania szuka, bo Ojciec wasz niebieski daje wszystko potrzebujecie. A szukania prot Królestwa Bożego i sprawiedliwości, jego wszystkie te będzie wam przydano. I troszcie też o trzeci dzień, albowiem trzeci dzień troskacie będzie o swoje potrzeby, dosłać dzień swojemu trapieniu. Nie sądźcie, abyście nie byli sadzieni. Albowiem jakim sądem sądzicie, takie będzie sadzieni, kamera mierzy, taka wam odmierzone będzie. A czemu widzisz zło oku brata twego, a belkę własnym oka nie widzisz? Weź брат swojemu, to puść swoim zło z oka twego, to belkę własnym oka twoim. Блуднику, wyjmij pierw belkę z oka twego, a wtedy przyszedł, aby się wyjął zło z oka brata twego.
Не давайте себя псом, а не мейся перед вашей пустыни, и значит не растоптали к ногам своим, мужчивши не шарпали вас. Проще бежем дано, шукайте, знайте, кулаче беже вам отворжено. Каждый, кто проще берже, то шука знайдує, а тему, хто кулаче беже отворжено. Колши ж вас человек, если его просит хлеб, дал ему камень, просит его рыбы, дал ему веша. Если вы тебе злыми, умеете три добрые давать чаще вашим, сколько вещи, Отче ваш небесный даже еще добро тем, кто же проша. Сколько те, что вы щели, а вы вам не учинили, так и вы чините им тем забон, законы пророцы. Хоче причастна брама, але престорена брама шока дорога, то провадит на трачение. Везде приходит, але частная брама шка дорога, то провадит до живота, и мало есть знайдує. Тысяча ваших пророков, то приходит вас учение овцам, на совичі трапезні, то цих позначіє. То разбирай стень грони війни, або злосло фіги. То стільки треба добре, а очі доброго приносить, треба зле, а очі злего приносить. Не може треба добре, а очі злего приносить, а не треба зле, а очі доброго приносить. Тільки треба, хто очі доброго не приносить, бо вчити і вогнем жушоно, а так знову цих позначіє. Не каждый, кто моему, а пане, пане, мне Королевство Небесное, но чини воли Отца моего, который есть небеса. Вершите меня оно, пане, пане, и за смирение твое не пророкували имя твое, демонов не выгоняли имя твое, цудо велен чинили, тогда повядом, не знал вас, уста на который чинит беззаконие. Те, которые стукает слово мое, качини, преподобно между мадрому, который разбудал дом свой на опоце. Спол дождь глотом, пришла по очи ветры вялый, удержанного дом, а не упадал, бо был заражен на опоце. Который стукает слово мое, качини, преподобно между мадрому, который разбудал дом свой на песку, спол дождь глотом, пришла по очи ветры вялый, удержанного дом, и упадал. И великий был упадок его.